Що таке Old money і чому це зараз недоступно Україні? У перекладі з англійської Old money означає старі гроші. Це соціальний і культурний термін, який описує багатство, передане спадково протягом кількох поколінь. Це не нові гроші, зароблені у першому поколінні на блогерстві чи на IT. Це про родини, які володіли маєтками ще з 19 століття. Це про засновників банків, університетів, благодійних фондів, про тих, хто вчився в закритих школах, Оксфорді, Гарварді, поколіннями. Чому Україні це недоступно зараз? Відповідь проста: через революції, війни, голодомори та радянську владу. В Україні були знищені майже всі буржуазні або аристократичні роди. У СРСР будь-який прояв багатства вважався ідеологічним злочином. З 90-х в Україні панувала культура нових грошей, збагачення через бізнес, кримінал, політику або олігархат. Тут ще формується навіть перше покоління заможних родин. Тому говорити про династії рано. І це навіть не згадується те, скільки всього перекреслила повномасштабна війна.